Мене звати Ольга, і я засновник та директор компанії «Твій звіт Інвест». І наступні декілька хвилин можуть змінити твоє життя. Як зберегти накопичення під час війни? Чи можна бути корисним державі і водночас мати можливість заробляти на цьому? Чи можливі безпечні інвестиції в Україні під час воєнного стану? Наша компанія була заснована мною ще у 2018 році. У фінансах та звітності мій особистий стаж понад 12 років. Наша мета – сприяти ефективній побудові бізнес-процесів. Сьогодні наша команда складається з понад 25 співробітників. Це досвідчені фахівці, які зробили свій вибір на користь надання фінансових послуг, консультування та систематизації бізнес-процесів на українських підприємствах. Кожен із них – справжній професіонал своєї справи. Ми надаємо аутсорсингові бухгалтерські послуги сотням українських підприємств, що, не озираючись на війну, продовжують тримати на своїх плечах економічний фронт країни. Український бізнес також перейшов до існування у нових реаліях. Відсутність світла, зруйнована інфраструктура, нестабільність курсу національної валюти, загальна депресія та руйнування традиційних логістичних ланцюгів – це далеко не повний перелік проблем, з якими стискається кожен із нас. Під час війни не менш гостро постає питання, як залучити у свій бізнес інвестиції. Ми розробили зручну систему залучення коштів для наших клієнтів, яким надаємо бухгалтерський супровід, консультативні послуги, які роками платили податки до українського бюджету, ставали на ноги разом з нашою країною. Сьогодні наші інвестори – це сотні активних користувачів, які вже проінвестували у наші проекти більше 20 мільйонів гривень. Як це працює? Ми знаємо, куди інвестувати кошти. Ми надаємо кошти лише надійним клієнтам, з якими співпрацюємо більше 3 років, які мають стабільно високі фінансові показники. Залучаються суми навіть від 1000 гривень. Це дає змогу людині особисто переконатись у надійності нашої системи. Ми гарантуємо виведення коштів протягом 24 годин з моменту подання заявки, без будь-якої пені і відсотків. Дохідність інвестицій розраховується від 1,5% на тиждень. Виплату здійснюємо щоп'ятниці. Просте і зручне укладання договорів за допомогою сучасних сервісів вчасно. Внесення і виведення коштів через Telegram-бот. Група компаній «Твій звіт Інвест» започаткувала власні торгівельні підприємства і приймає безпосередню участь у державних закупівлях, у тому числі для забезпечення потреб підприємств критичної інфраструктури. Таким чином, одним із основних наших партнерів є саме держава. Ми – амбіційні молоді люди, які не хочуть жити у світі прокладок. Ми робимо чесний бізнес державою і запрошуємо тебе інвестувати у нашу з тобою спільну справу. Бізнес, де ми зробимо нашу країну кращою. Час діяти. Економіка країни повинна працювати. Приєднуйся, переходь за посиланням та почни заробляти вже зараз.